Струнко рівняй до середини. З нагоди свята Дня високомобільних десантних військ вишикано.
Поздравляю свято високомобільно-десантних військ. Струнко, рівняння праворуч.
Здравствуйте, товариші! Поздравляю вас з Днем високомобільних десантних військ!
Зараз, в тих умовах, які переживає наша країна, в тій війні на сході нашої держави, лозунг десантникам «Ніхто крім нас» став головним і пройшов уже через не просто як лозунг написаний, а через серце і життя всіх десантників. Десантник – це та людина, яка виконує задачу, не дивлячись ні на які труднощі, яка ніколи не ноє і завжди держить удар.
Пам'ятник доблесті, відваги та честі воїнів-десантників усіх поколінь відкрити.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Ми ще раз вітаємо вас з Днем високомобільних десантних військ.
Та нас не поставить ніхто на коліна, доводили хлопці не раз. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Є сила і правда, і є Україна, а значить і небо за нас. Земля горить від крові і від поту. Ридають матері у мирний час. Ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас, ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.